Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже цікавого салату. Готується він просто із доступних продуктів і до того ж всього не нашкодить фігурі. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. Ось такі овочі потрібні для салата. Я вже нарізала на дольки помідори і огірки. Тепер натираю моркву на тертку для моркви по-корейськи. Тепер на півкільця потрібно нарізати цибульку. І самий основний інгредієнт цього салату – це куряча грудка. Я її пожарила в пергаменті на сковорідці. Розкажу, як я це зробила. На пергамент з двох сторін намащую трішки олії, посипаю сіллю, додаю перець і спеції за смаком. Я додала тільки паприку. Викладаю цілу курячу грудку, накриваю пергаментом, все-все завертаю в конвертик і обжарюю на сковорідці з двох сторін по п'ять-сім хвилин. Виходить дуже смачна куряча грудка. Я її нарізаю на ось такі шматочки. Звісно, її можна відварити, можна посмажити або запекти в духовці за вашим бажанням. Тепер готую заправку для салата. До лимонного соку додаю сіль та цукор, вливаю соєвий соус та додаю часник. Також вливаю олію, добре перемішую і цією заправкою заправляю салат. Виходить дуже смачно і в міру солено. Салат потрібно добре перемішати і дати йому постояти мінімум півгодини. Він виходить дуже смачний. Я раджу готувати такого салатику чим побільше, тому що він розлітається, навіть не встигає настоятися. Як бачите, виходить дуже смачно, яскраво і саме головне, що такий салат не б'є по кишені. Обов'язково скуштуйте, а я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!